Отже, чим відрізняється німфоманія від справжня німфоманія від комплексу Мессаліни? Тому що німфоманія – це більш про органіку, про природу органічну, коли є якісь порушення або психологічні захворювання, психічні захворювання. А саме комплекс Мессаліни – це про поведінку. Чому так відбувається? Давайте з вами розглянемо коротко причини. По-перше, яка причина? Це може бути ауто або самоагресія, коли жінка направляє на себе агресію. Це все не усвідомлюється. Це раз. Це перша причина. Отже, жінка себе карає сексом, як би це не дивно звучало. По-друге, друга причина, яка виступає, психологічні е, проблеми або травми, які сталися в минулому. Це може бути зґвалтування, це може бути розбещення в дитинстві, також це може бути інцест. І жінка, яка вже виростає, красива жінка, дівчина, вона сприймає своє тіло як об'єкт. Тобто я об'єкт, і я цінна лише коли зі мною щось роблять. Тобто, коли